Вітаю всіх на своєму каналі. Навкруги війна, обстріли і шахеди кожної ночі. А в житті все одно трапляється щось гарне, привід для радощів та гордості. Календарна осінь – це не привід для смутку. В осені є свої переваги. Саджати квіти і дерева, не потерпати від спеки, проводжати пташині зграї, що відлітають в теплі краї, радіти квітам, що ще квітнуть і радують нас своєю красою, і насолоджуватись ще по-літньому теплими днями. Осінь року – це як осінь життя, просто приходить і з цим нічого не поробиш. Отож знаходимо в кожному дні щось позитивне, щось, що відволікає наш емоційний стан, підтримує в такі важкі для кожного українця часи. Своє відео я розпочала з огляду троянд. Але сьогодні мова піде про незвичайні троянди в наших садах. Сьогодні мова про кам'яні троянди, про молодила, семпервіум, що в перекладі означає «вічно живі».
що майже дослівно відображає реальність. При мінімальному догляді ці рослини здатні десятиліттями прикрашати сад, альпінарій, кам'яні мури, будь-що. Молодило формує щільні розетки м'ясистих листочків, які нагадують стилізовані квіти, трояндочки. У європейських садах кам'яні троянди вирощують повсюди. Це традиційна рослинка. У нас же з обережністю чи осторогою, асоціюючи молодила із цвинтарем. Хоча останнім часом ці кам'яні трояндочки вже більше з'являються в наших садочках. Хто зі мною давно, той знає мою любов до молодил. В моєму садочку їх уже досить багато, але я не перестаю насолоджуватись красою. Кожне цікаве і чарівне по-своєму. Умови клімату України дозволяють нам висаджувати молодила практично у будь-який час, ну, окрім, звісно, зими. Найкращий період – це весна або кінець літа і початок осені. При осінній посадці варто завершити всі роботи щонайменше за місяць до можливих заморозків. Пересаджування рослина переносить легко, майже без стресу. При посадці ґрунт має бути легким, бідним. Не рекомендується використовувати торфяні, жирні, важкі чорноземи, у них коріння задихається і гниє. Ідеальна суміш – це садова земля, пісок і дрібний гравій. Можна додати навіть трохи золи. При посадці в контейнері обов'язково насипають дренажний шар товщиною 2-3 см. Розетки заглиблюють так, щоб центр залишався трохи вище рівня землі. Це запобігатиме загниванню. Після вкорінення молодило не потребує постійного догляду. Воно чудово росте без поливу, під час посухи і добре витримує заморозки. Успішно зимує без укриття у мороз навіть до мінус 30. Головне для нього не мороз, Головна загроза не мороз, а надлишок вологи восени і взимку. Саме вимокання – ось основна причина загибелі рослин. Молодило – це світлолюбива культура, і тому його слід висаджувати на сонячних ділянках. У затінку розетки витягуються, втрачають свою компактну форму і насичене забарвлення. Отже, завдяки стійкості молодила до посухи, спеки, холоду і вітру, воно ідеально підходить для наших кліматичних умов, для наших садочків, які останнім часом потерпають від спеки. Воно завжди буде радувати нас і прикрашати наші садочки. Ці кам'яні трояндочки нічим не гірші від справжніх троянд наших садів. Це незвичні кам'яні трояндочки. Знаючи мою любов до молодил, Юленька із каналу Хвоюлі у мами Юлі вирішила подарувати мені одне із молодил свого садочку, а саме гігантське молодило Андромеда. У Юлі дуже чудовий садочок, дуже багато хвойних, багато різних цікавих рослин, які заслуговують на увагу. Також дуже багато декору, який вона виготовляє сама. Дуже гарна водойма і рослини навколо водойми. Ну, загалом дуже цікавий садочок, дуже цікавий канал, і хто ще не підписаний, я дам посилання на цей канал. Зайдіть, подивіться і підпишіться. Ви знайдете багато цікавого для себе. Молодило Андромеда, який подарувала мені Юленька, це молодило гігант, який відзначається мінливим кольором листя та великими розетками до 11-18 см у діаметрі. Листя молодила Андромеда таке гостреньке, червоне, блискуче. Колір змінюється залежно від умов освітлення, сонце, напівтінь, а також від пори року. Юленька з великою турботою запакувала всі молодила, кожне окремо, і щоб вони зберігали вологу, не пересихали, кожне також загорнула у пакетик.
Ось дивіться, які вони яскраві, які вони гарні, я не можу, я в захваті від цього подарунку. Дякую вам, Юленько, і Діана, це її донька, за такий щедрий подарунок. Ось вам і момент, про який я говорила на початку відео, що незважаючи на те, в яких обставинах ми з вами живемо, трапляється щось гарне, привід для радощі, для позитивних емоцій. Це саме цей привід. Показую знову вам діляночку, яку раніше показувала, що було і що стало. А тепер ця діляночка виглядає ось так. Я вже показувала, що тут на цій діляночці на глинищі висадила хвойні і посадила, це в мене ділянка тепер, посадила тут молодила. І одна половина цієї діляночки з правої сторони біля міні-водойми ось такої була ще не вся задіяна. Саме на цій стороні, ось як ви бачите, біля ситнику ще є місце, я і висаджу молодила, які мені подарувала Юленька. І тоді ділянка вже буде мати майже закінчений вигляд. Чому майже? Тому що квітник – це завжди якісь перетворення, якісь доповнення. І як я буду приїжджати, я буду дивитись, рослинки будуть підростати, і тому можливі ще якісь перепланування. А зараз це виглядає ось так. Ось тепер уже тут діляночка із молодилами виглядає ось так. Із одного глечика витікає струмочок із живучки, із аюги. І цей струмочок впадає в інший струмочок, струмочок із молодилами-гігантами, який також витікає ще із одного глечика. І ці два струмочки єднаються в один великий кам'яний потічок із молодил. Як на мене, це дуже гарно. А ще ці молодила-гіганти будуть розростатися, і буде неймовірна краса. Уже дивіться, як гарно воно виглядає, це молодилко. Які кольори. А це ті, що я висадила раніше, розпаковку яких я вже показувала на своєму каналі. Ну хіба це не краса? Я розумію, що не всім подобаються молодила, не всі їх сприймають з таким захватом, <laughs> як роблю це я. Але мені це дуже подобається. І результатом своєї праці я задоволена. Як вважаєте ви? Мені буде цікаво почути вашу думку.
як було в мене і як стало. Почути вашу думку щодо використання молодил в садочку, щодо їх краси, а також вашу думку щодо людської щедрості і доброти, якої нам так не вистачає в наші нелегкі дні, і яка також є запорукою того, що ще не все втрачено в цьому житті, що якщо є такі добрі, щедрі і щирі українці, то Україна обов'язково буде розцвітати, обов'язково витримає все, що випало на її долю. Дякую всім, хто сьогодні був разом зі мною, хто прогулявся по моєму новому квітничку із молодилами. Заходьте на канал, не шкодуйте вподобайок і коментарів. Я всім буду вдячна за підписку, хто ще не підписався. І також не забудьте, зайдіть на канал до Юленьки, і кожен щось знайде для себе цікаве. Всім гарного дня і мирного неба над головою.